Бюрократія позаду. У Львові працюють над спрощенням спілкування з державними органами. Коли запрацює система та в чому її суть, дізнавайтеся у сюжеті.
Кожен, хто бодай раз у житті мав спільні справи з українськими державними органами, стикався ось з такою ситуацією.
Де тільки не підеш, всюди треба черги стояти, треба якусь на довідку ще десять довідок. Нема доброго нічого.
Однак Львів – це місто, де ламають погані стереотипи. Тому, заручившись допомогою програми Королівства Нідерландів «Матра», тут взялися реформувати принципи роботи чиновників та вводити європейські стандарти ІСО.
Доводилося вам колись готувати якусь нову страву, так? Що при тому використовував? Напевно, якийсь рецепт, опис, що брати, скільки брати, як брати. От, якщо говорити простою мовою, то ІСО – це якраз взяти конкретно якийсь процес в міській раді, який розписаний по кроку, як він виконується, що має бути зроблено, в який час, в які терміни.
Після комплексної оцінки роботи міської ради в інституті міста виділили три основні напрями, над вдосконаленням яких працюватимуть першочергово.
Ми вибрали три процедури, які, на наш погляд, мають найбільший потенціал з точки зору покращення обслуговування мешканців та й покращення внутрішніх процедур. Це процедура внутрішньої закупівлі, це є процедура роботи з зверненням мешканців, і третя – це є процедура надання консультаційних послуг мешканцям.
У п'ятницю, вісімнадцятого жовтня, у Львові відбудеться всеукраїнська конференція «Мистецтво урядування», під час якої про інноваційні методи управління дізнаються чиновники з інших міст України. А для львів'ян це буде відправною точкою якісних змін у роботі міської адміністрації.
Львівська міська рада почала кроки назустріч людям, і це дуже добре. Ми, як «Самопоміч», дуже це підтримуємо, бо кожного дня ми спілкуємося з людьми. Люди дзвонять до нас на гарячу лінію, люди приходять на прийом, люди приходять до будинків, де ми проводимо збори. І ми дуже часто чуємо від мешканців, що вони не розуміють, як вирішити ту чи іншу проблему. Вони не знають, які довідки треба подавати, і їм ніхто не хоче пояснити це нормально.
Уже скоро ситуація зміниться на краще, але для повного налагодження системи необхідний контроль та відповідальність усіх львів'ян, адже саме вони господарі свого міста.